Доброго дня, любі друзі! І сьогодні я коротенько розповім, як я в'язала такий костюм гарбуза на свято осені в школі. Хоча це не обов'язково може костюм бути гарбуза, це просто така спідничка, як гарбуз, це може бути іде, як ідея. Тобто, можливо, і напевно ви зробите краще, ніж я, бо я в'язала дуже швидко. Я почала все з того, що треба було у школу зробити костюм гарбуза, а терміни вже піджимали, і я думала, що ж це таке зробити. Така ось в мене кофтин, кофтинка, чи як її назвати, сітка вже була. Вона була з червоною, я в'язала її з пушеного мериноса, ще в мене залишились такі, це, напевно, <laughs> зв'яжу собі светрик я, як у Алли Пугачової, як вона інтерв'ю давала там. Хоча трошки інший відтінок, але червоний. І ще тут були такі паєтки, але це не дуже гарна ідея, тому що вони, навіть на те, що я в'язала сітку гачком, вони мені тако трошки повилазили. Там, де я в'язала светрик собі, вони на спицях, вони дуже-дуже-дуже дуже чіпляються, тому я буду <laughs> без цих паєток вже в'язати. І оцю сітку ми носили просто так. Ви можете, зараз я вставлю фото і побачите, це донька в театрі, це театр ляльок, ми ходили, і тут наша киця, <laughs> іграшка. І ось тут ми були на майстер-класі. Але час вже піджимав, можна було вив'язати красиві якісь такі прикраси. Я в гуглі знайшла листя з тканин. І я купила просто листя і пришила. Тобто все, вже в нас верх є. Був гольфік тут, на жаль, фото не зберіглося. А ось таку спідничку, дивіться, я в'язала, я в'язала спицями, я купила нитки, я купляла в групі на Фейсбук, я посилання всі залишу в, в опису до цього відео, і я в'язала тако, знаєте, як, <laughs> як натхнення. Тобто отак я в'язала таке полотно, приміряла на доньку, і тут вже я, це гачок такий, він такий світло-коричневий, і знизу теж таке, це я і зв'язала, напевно, за два вечора. Майже така якась блискуча синтетична ниточка зелена, це гачок, це в'язання по спіралі. Ну, хто не знає, це дуже просто. Це в'яжеться спочатку така косичка, а потім в'яжеться три петлі, петля в петлю, а потім в наступну, в четверту, в'яжеться дві. І вона так закручується і підкручується, тобто це можна майстер-клас знайти в інтернеті. Моя мета просто показати таку ідею, що можна так зробити. Можливо, я кажу, що ця ідея, моя ідея вас підштовхне до чогось більш такого, щоб зробити красивіше. І тут спиці були дев'ятка, напевно, ну дуже-дуже швидко. Ці нитки синтетика я купляла, бо я люблю дуже так дрібонько в'язати. Я <laughs> ось покажу, от купила останню, остання моя покупка спиць, це чіагу півтора. <laughs> Це я светрик для чоловіка в'яжу, так теж дрібонько. Ось, ось, ось камера. Це ще, він ще після В Т О ще розпушиться. Це окрема розмова про цей светрик. А ось оце такий костюм або якийсь елемент до костюму ви можете зв'язати або взяти цю ідею на <laughs> собі. Ось так, все, що я хотіла розповісти. Якщо є якісь питання, задавайте, будь ласка, в коментарі. Всього вам доброго, приємного в'язання, до побачення і гарної осені.